Матаджі.
Джай Шрі Матаджі. Зараз багато в інформаційному полі багато є авторів, які пишуть і розповідають про наставництво України, майбутнє наставництво України.
Угу.
Ну, якщо взяти взагалі всю історію від трипільських часів до сьогоднішнього дня, то можна помітити таких 5, а можливо і навіть 7 хвиль наставництва древніх оріїв, тобто давніх українців, починаючи з часів Трипілля.
Угу.
Це перша хвиля, це Індія, десь третє, друге тисячоліття до нашої доби. І це наставництво здійснювали наші уки-брахмани, давні наші мудреці, філософи, святі, які навчили індусів і санскриту, і музики, і мов, в тому числі і санскриту. От, і навчили розуміти віди, от, бо вони подарували, вже привезли готові віди із берегів Дніпра. <coughs> І індуси дуже з великим таким серцем і пієтетом сприйняли це вчення і продовжують його до сьогоднішнього дня. Набагато розвинувши навіть після того, як відбулося відділення України від Індії.
Від.
Відичне відділення України від Індії.
Цікаво, це слово «від» весь час грає.
Так, від. Ага.
Угу.
<clears throat> Ну, якщо підемо ближче сюди вже в історію, то друга хвиля такого наставництва була у Середній Азії. Це Парсія, можна сказати, Центральна Азія, Східна, Південна Азія, це Китай, зокрема. От. Де теж це вчення мудрості було сприйняте більш-менш належно на той час. Пізніше воно трошки вже переродилося в різних країнах по-різному. От, але це навчання було також сприйняте нормально, тому що, як виявилось, як показала нам історія, східні народи більш схильні до мудрості.
Більш схильні до мистецтва, більш схильні до слова, більш схильні до знань нових, от, і таких божественних знань, в першу чергу.
До знань.
Далі, і десь вже третя хвиля. <clears throat> Третя хвиля починається у Африці. У Африці, куди була занесена книга, золота книга, як її ще називали, Лава Аполлона, от, або Деукаліона, от, яка була названа значить, Тотом. Його назвали греки, є ті африканці, от, назвали Тотом або Гермесом. Тому ця книга носить, так би мовити, назву Скрижаль Гермеса. Насправді це скрижаль Аполлона. <clears throat> Ну, потім це можна по-різному до цього підходити. Це був також досить такий, досить добре прийняли це наставництво єгиптяни. От, у них навіть виникли школи там мудрості, от, а також такі школи мудрості виникли і в Лівії. От, в Лівії. От, і дожили ці школи мудрості аж до ХХ століття. <clears throat> Ну, це, можна сказати, така хвиля на Малу Азію і на Єгипет. Це вже була яка третя, так? І четверта хвиля наставництва Оріяни України, давньої України, це була на Грецію. На Грецію, до Греції, знаючи про те, що із Азії прийдуть асури, данайці, ну, якби рада мудреців Оріяни Гіперборії вирішила, щоб всі бажаючі мудреці, вчені переїхали в Грецію і навчили греків всьому мистецтвам, науці, різним, так би мовити, будівництву храмів, поклонінню Аполлонові і так далі, і так далі. Аполлонові, потім, ясне діло, великій богині Матері, Ладі, там, Артемиді і так далі.
Це було третє. Значить, туди поїхали Абарис, це такий наймогутніший мудрець, святий, якого вважали просто втіленням самого бога Аполлона, лава Аполлона або цього Дева Укаліона. Він ходив і завжди із стрілою Аполлона, тобто такі носив атрибути самого Аполлона. Це було стріла, галка, а інколи кажуть, що це була ворона. От. І що? І третє – це лавр, тобто лаврове листя. Ну, ви знаєте, що завжди переможцям Олімпійських ігор, переможцям поетичних змагань, переможцям музичних змагань завжди вручався цей вінок, лавровий вінок увінчувався. От. І багато чому навчали греків. Але чим це все закінчилось? Саме найцікавіше. Бо пригадуєте, що Бог послав також грекам пророка Сократеса. І що вони з ним зробили? Всі пророки, які були, а їх було 10, із усіх пророків виникли нові релігії по всьому світу. Це Магомед, магометанство, там, скажімо, і інші, такі як Раджа Джанака, також релігія виникла в Індії, потім, да, потім в інших пророків, інші релігії.
Ну, зрозуміло, відповідні. Розділили все.
Так. Єдиний пророк, від якого не пішло жодної релігії, це Сократес. І не тому, що він менш геніальний за інших, <laughs> а тому, що його отруїли і все його вчення просто знищили. Те ж саме сталося і з усіма посланими у Грецію філософами, вченими і мудрецями, такими як Абарис, як Аристей. От, сім мудреців, найбільших мудреців античного світу, вчених, таких як Демокріт, Геракліт. Всі їхні вчення були, по суті, майже повністю знищені греками.
Як бачимо, наставництво Оріїв у Греції – це єдина країна, в якій потерпіла на той час античності потерпіла поразку Орії. <clears throat> Орії як наставники. Хоча самі вібрації, так би мовити, цього вчення, дух цього вчення розповсюдився потім по всій Європі. Але в Греції, на жаль, це все було або під забороною, або було знищено. Наступний етап, це вже буде який? П'ятий, так? П'ята хвиля наставництва Оріїв із земель Дніпра, з Києва, Пантікапея, Карпат, як сарматів, інших народів, було в Англії. В Англію це Артур, наш король і жрець Артур, який перший приніс зародки державності, культури, мови, мистецтв, приніс англійцям, британцям і навчив їх всіляким наукам. Це вже буде яка п'ята хвиля, так? Шоста хвиля. Це було на межі десь, на межі старої і нової ери. П'яте, підходить четверте, п'яте століття нової ери вже. Гуни. З'являються гуни на чолі із Атіллою і Одоакром, або його ще називали Одоукр між своїми. Вони занесли в Галлію, тобто Францію, в Іспанію, в Італію, занесли нове якби вчення, аріянство. Вчення вільної людини, занесли свободу, занесли духовність цим народам подарували. От. І практично майже всі народи сприйняли дуже добре це наставництво гунів, тобто оріїв, гунів. І єдине тільки, що сталося після цього, це дуже не сподобалося Риму, от Ромі і Візантії. І, як ми знаємо, потім почалися всі ці походи і огнем, і мечем на всі народи Європи, якби огнем і мечем, силою нав'язувалася нова релігія. От. Це вже 4-5 століття, так? Ну і далі ви знаєте, що. Далі вже шоста чи вже сьома хвиля, яка відбулася, це при Петрі І.
Сьома.
Це 1720, 21 рік. Коли Петро І запросив ректора Києво-Могилянської академії, тоді ще, по-моєму, це було таке училище, от, але потім воно стало академією. От, і запросив ректора Феофана Прокоповича разом з усім складом всіх студентів і викладачів Києво-Могилянської академії у Москву, в Санкт-Петербург спочатку, ну і в Москву, частина пішла там в Орел, там Курськ і так далі. От, і для чого? Для того, щоб знову ж таки навчити московитів письма, науки, мови, музики, поезії, театру, дипломатії, державності і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всього цього набору цивілізаційних якостей і чеснот, якими володіли українські професори, зокрема, маючи таку глибинну, можна сказати, і древню історію, яка нараховувала вже тоді більше 6000 років за календарем Девкаліона, тобто Лава Аполлона. Але чим закінчилося це наставництво? А наставництво це закінчилось не позитивно, а негативно. Тобто позитивно воно десь, може, десь вкраплено було у якихось талантів, таких, як, скажімо, той же самий Ломоносов, скажімо так, академік Ломоносов, який десь там із півночі соляного шляху добрався до Санкт-Петербургу, а потім вчився в Києво-Могилянській академії. От, і дійсно він був якби Богом призначений керувати академією, навчати доброго і вічного і так далі. Але що? Німецька школа йому не дала розвернутися.
І найголовніша боротьба його була з цими німецькими вченими, німецькою школою. От. І ці крапельки мудрості оріянської десь запали, десь то в Пушкіну там трошки, там, то інших поетів і так далі, і так далі. Але в цілому на державність Московії вплинули негативно. Чому негативно? Тому що виросло після цього, як вони відчули, що вони володіють якимось знанням, у них дуже сильно виросло его. І вони вирішили покоряти всі сусідні народи. Покорити всі сусідні народи, в тому числі і самих, я можу сказати, Прокоповичів, і всіх цих студентів, і весь народ України, яка подарувала їм це наставництво, цю культуру, цю цивілізацію, цивілізаційність і так далі. Тобто навчала їх ці азів цивілізаційності. І нинішня війна РФ, от, геноцидна війна проти України показала всю, так би мовити, негативну сторону того наставництва, от, яке вони перетворили на ненависть, на заздрість, от, на заздрість і на руйнування. Бо все, де ставала нога московита, вони все, що бачили прекрасне, вони руйнували. Коли вони захопили Крим, там же стояли античні храми, античні
Скульптури різні.
скульптури, так, античне мистецтво було, античні будівлі.
Прямо на вулицях,
Прямо на вулицях, так, біля моря.
в скверах, так.
Біля моря.
Все знищено.
І вони все це знищили, і всі ці колони, і цеглу, от, і камені із цих будівель, храмів. Вони з них зліпили собі військові казарми у Севастополі. Ну і в інших містах також. Ось до чого привело наставництво українців росіян.